Опікуються безпритульними людьми та допомагають повернутися в соціум тим, хто опинився на узбіччі життя. Очільник міста відвідав центр обслуговування та реінтеграції бездомних осіб, оглянув умови, в яких перебувають люди, та поспілкувався з персоналом комунального закладу.
Перевірив, як працює центр, тому що в даний час вже наступає холодна погода, і наше завдання – дати можливість людям тут перепочити, щоб вони могли зігрітися, для того, щоб люди отримували необхідні послуги.
У центрі облаштовані кімнати для ночівлі на тридцять ліжок. Людей забезпечують їжею, теплим одягом, первинною медичною допомогою. Головне, допомагають у відновленні документів, працевлаштуванні та житлових правах людям, що з різних причин залишилися без даху над головою. Так, Ігорю Турці допомогли відновитися після інсульту та надали житлову площу у міському гуртожитку.
Дуже дякую Богу за вас, дякую соціальним службам, дякую медицинським службам, дякую центру.
Загалом з початку року у центрі отримало допомогу більше пів тисячі людей.
Наше завдання – підставити їм плече, підтримати, допомогти, повернути повагу до себе і дати надію на нове життя.